До прикладу, хакери дізналися за скільки Іран продає шахеди Росії. Про це йдеться у заяві угрупування Network. Зазначається, що компанія Сахара Сандер є фіктивною фірмою, через яку постачається зброя до РФ. Хакери зокрема опублікували інформацію про переговори між іранською та російською стороною щодо розміщення виробництва у російській вільній економічній зоні. Алабуга зазначають, що іранською стороною було озвучено стартову вартість шахеда 23 млн. мільйони рублів за одиницю, тобто 375. Я тисяч доларів. Однак під час переговорів було досягнуто домовленості на рівні 12 мільйонів рублів за одиницю при замовленні 6 тисяч дронів. 120, тобто 193 тисячі доларів за одиницю. Дуже цікаво, що Іран же ж і досі не визнає е, те, що він передає зброю. Дуже цікаво, що раніше називалося, що один дрон коштує близько 30 тисяч доларів. А тут бачимо суми в десятки разів більші. Ну, ну вони ж мають заробляти на цьому тероризмі. Отака от ситуація. Але якщо вже хакери ви Але тут, ж, інша то... сторона, медалі Іран заробляє, а Росія платить. Відповідно, у неї є ці гроші. Значить, треба щось робити так, аби грошей у неї ставало дедалі менше. І тут величезна дяка нашим збройним силам, які завдають удари ударів по ем, нафтовій промисловості Російської Федерації, і вона несе збитки.